Мої вітання, друзі! Рада, що ви заглянули на мій канал. Сьогоднішнє відео буде повністю кулінарним, оскільки за вікном місяць грудень, а він у нас багатий на різноманітні свята, також події. Тому сьогоднішнє відео буде як ідея, що приготувати таке непросте, нестандартне, неординарне, але дуже швидко, просто. І чим можна пригощати гостей, коли вони до тебе заглянули зненацька. Сьогодні я поділюсь ідеями різноманітних холодних закусок. Тут в основному канапки, а також буде ось такий цікавий рулет. Все готується дуже просто, дуже швидко і дуже легко. Будуть варіанти на різний смак, на різний гаманець, тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую до перегляду. І перший варіант закуски – це ось такі канапочки з бурячком та сиром фетою. Вони дуже полюбились у нашій сім'ї. Для цього нам потрібна одна упаковка сиру фета. Я додаю трави, які у мене є, це прованські трави, також видушую 2 зубчики часнику. Тут усе можна давати на свій смак і на свої вподобання. Все це заливаю оливковою олійкою і буду перемішувати до однорідної консистенції. Також як основа мені потрібно чорний хлібчик, я відразу викладаю на тарілку, аби бачити, скільки мені поміститься, тоді рівномірно розкладаю на хлібчик увесь сир. Сирну масу я розмащую по цілому кусочку хлібчика, для того, аби було зручно пізніше викладати бурячок. Буряк я купляю маленького розміру, його можна відварити або запекти. Дуже важливо, аби він був солодкий і щоб він був смачненький. Можна його зварити разом з спеціями, наприклад, з сіллю, з лавровим листочком, тому що смак буряка у цих бутербродах відіграє дуже важливу роль. Оскільки трошки сиру у мене ще залишилось, я вирішила зробити ось такі білі кульки поверх. І мені здається, що в принципі по кольору і по оформленню воно виглядає досить непогано, тим паче мені буде можливість зручніше прикріпити поверх зелень. Для цих бутербродів найкраще поєднання – це є рукола. Хто її любить, рекомендую її сюди чим побільше. І для такого цікавого смаку я використала соус унагі, він також іде солодкуватий, тому поєднання солоної фети, солодкого буряка і соусу унагі. Також поверх посипала кунжутиком, це для мене взагалі супер такий продукт для декору. І ось така швидка, смачна і неординарна закусочка готова. І ось ще один варіант канапок – це канапки з оселедцем і темним хлібчиком. Як на мене, це теж дуже таке вдале поєднання і така досить швидка закуска. Для цього я використала як соус діжонську гірчицю. Це, до речі, хтось з вас, підписників, мені порекомендував в таких бутербродах використовувати, власне, французьку гірчицю в зернах, і вона тут дуже смакує і хорошим доповненням є до цих бутербродів. Поверх я викладаю такі добрі шматки оселедцю. Оселедець ми купляємо в такому місцевому магазинчику, він є дуже смачний, він також є і спеціями, в олії. І довершенням до цих бутербродів є зелена цибулька. Також дуже швидка, проста, але дуже смачна закусочка, яка доречна до будь-якого святкового столу, особливо зараз в піст. І ще одна закуска, як на мене, вона чисто зимова, така святкова, дуже прості інгредієнти, але таке новорічне виконання. Для цього нам потрібні відварені яйця, а також плавлений сирочок. Все натираю на дрібненькій терці. Тоді додаю сіль, перець, видушую часничок, додаю невеличку кількість майонезу. Тут потрібно дивитись, аби консистенція була така, щоб можна було пізніше з цієї маси зліпити кульки. Все ретельно перемішую і буду приступати до формування кульок. За основу для цієї закуски я використала міні-багетик, хоча тут в ідеалі підійшли б маленькі такі сухарики, гріночки. Також можна використати корзинки, і варіантів ідей є дуже багато. Тепер я ось беру за допомогою рукавичок, я взяла на руки декілька капель олії, а можна також і воду. Я пробувала і так, і так, виходить добре і виходить зручно. Формую кульки, і тепер я буду кожну кульку робити іншого кольору. Для цього я використала кріп, червону помідорову таку приправу, додала паприку, а також суміш кунжуту.
Тепер кожну кульку я буду обмакувати в інший колір і в такій послідовності, в якій мені сподобається, буду викладати на хлібчик. Дуже проста закуска у приготуванні, дуже прості інгредієнти. Вона така класична, багатьом смакує, але ось в такому святковому виконанні вона на столі, мені здається, виглядає зовсім по-іншому, досить цікаво і, власне, так передноворічно і святково. Вкотре переконую, що експериментувати на кухні варто і потрібно, тому що з одних і тих самих інгредієнтів, з досить простих інгредієнтів можна приготувати дуже цікаві страви і придумати для них дуже цікаву подачу. Я думаю, що це буде актуально для тих, у кого є дітки, хто звертає на таке увагу, тому що дітки люблять, аби страва виглядала цікавою. Ну, по крайній мірі, згадую своїх в дитинстві, та й зараз, в принципі, подобається, аби на столі стояло щось не лише смачненьке, але й красиве. І ось така закусочка, як на мене, може прикрасити навіть новорічний стіл. Дуже рада буду, якщо вам такий варіант сподобається. Діліться в коментарях своїми ідеями, я завжди читаю і дуже багато чого втілюю в реальність у своїх відео і не лише, а і в житті. Наступна закуска – це ось такий рулетик зі шпинатом та лососем. Для цього нам потрібно приготувати тісто, воно має бути таке приблизно як на млинці. І в ідеалі я колись його готувала, це я випікала налиснички. Як звичайні, просто вони виходили зеленого кольору, тому що я додавала в тісто шпинат. Рецептом налисників не буду ділитись, я завжди це готую на око. Стандартно молоко, борошно, яйця, олія, трошечки підсолила, солі треба дати так достатньо, аби цей млинець був також смачненький, і для кольору я використовую шпинат. Все це збиваю за допомогою ручки блендера до однорідної консистенції. Борошна даєте стільки, скільки вам виглядає потрібно для того, аби випекти млинець. В мене на даний час немає сковорідки для налисників, тому я вийшла з ситуації і я запекла його в духовці. Тому він в мене вийшов трошки такий товстіший. Він добре пропікся, але мені більше подобається, коли є менше тіста і коли, власне, формується рулет з таких паляничок, як налиснички.
Ось такої консистенції вийшло тісто у мене. Тепер я це все переливаю на форму, її я застелила пергаментним папером для зручності. В принципі, я все запікаю на пергаментному папері. Я вже неодноразово казала, тоді мені мої форми легше підтримувати в чистоті. Якщо бажаєте зробити так, як я, то дивіться по кількості тіста. Якщо нальєте трошки більше, то відповідно сам корж, ця паляничка вийде товстішою. Я дала все, що було, тому що я дуже поспішала, це вже було досить пізно, тому я вирішила, що я це зроблю одним, але в ідеалі, коли він трошки тонший, мені, по крайній мірі, так подобається набагато більше. Я не люблю, аби в цьому рулетику було надто багато тіста. Випікала його я в духовці на температурі приблизно 170 градусів. До готовності багато часу не потрібно, але знову ж таки залежить все від товщини і від вашої духовки. Він дуже цікаво, гарно піднімається, коли його готувати в духовці, але пізніше це все тісто осідає і виходить звичайний такий корж. Коли вже цей млинець спікся, я його витягнула і дала йому трошки часу, аби він остигнув, тому що поверх я буду намащувати крем-сир, і він може потекти. Все розподіляю рівномірно по усій поверхні, і тоді для начинки я використовувала лосось. Можна використовувати як і копчений, так і солений, це вже на ваш смак і на ваше вподобання. А також використала авокадо. Мені це поєднання продуктів дуже подобається. Цей млинець виходить не на такого насиченого смаку, він виходить досить ніжний, але за рахунок рибки, авокадо, хто любить таке поєднання, він виходить дуже цікавий і, як на мене, він дуже красиво виглядає на столі. Коли ви його сформували, я рекомендую його відправити в холодильник на декілька годин. Я для відео поспішала, відповідно, нарізала його ще таким свіженьким, але коли він стягнувся в холодильнику, скріпився, тоді його нарізати набагато легше. Оформити можна також довільно, можна і полити якимось соусом, можна і трошечки додати навіть соєвого соусу, тому що ця страва не виходить такою надто соленою, в нього такий ніжний смак, але досить так цікаво і для різноманітності можна також готувати.
Наступна закуска – це найулюбленіші канапки мого чоловіка, це є сало, квашений огірок. До речі, рецепт приготування ось такої намазки з салом я вже залишала на каналі. Постараюсь знайти це відео і залишу посилання. До речі, в мене досить багато є кулінарних відео, тому постараюсь під цим відео залишити кулінарні свої відео, аби ви мали ідеї рецептиків, що можна приготувати до святкового столу. Тут немає що коментувати, рецепт сала я залишу, додала поверх квашені огірочки, прикрасила зеленою цибулькою, і мені здається, таку закуску оцінить кожен мужчина, і не тільки, ми також, дівчата, дуже полюбляємо сальце. Воно нам смакує, особливо зараз в холодну пору року. Сало для українців – це є така досить невід'ємна частина на кухні. Тому сподіваюся, що вам були корисні ці поради, що вам були цікаві мої ідеї, що ви також щось використаєте до своїх святкових столів. Чекаю від вас нових ідей в коментарях. Також буду вам вдячна за вашу підтримку, за вподобайку. І до зустрічі у наступних відео. Скоро побачимось. Всім па-па!